Вітаю вас, пані Ларисо. Сьогодні ми до вас з досить серйозною метою, з розслідуванням. Але не лякайтесь так дуже, я взагалі-то напівжартома. Ви знаєте, зі мною днями сталася дуже цікава історія. Я їхала в транспорті, і одна жіночка розказувала, що чула про якийсь новий курс ментальної арифметики. Розповідала про це телефоном своїй знайомій. Говорила, що діти там вчаться рахувати подумки дуже швидко. Але я не знаю, що таке ментальна арифметика, тому я вирішила пошукати в інтернеті. Знаєте, що знайшла? Ментальна арифметика – це програма розвитку розумових здібностей та творчого потенціалу за допомогою арифметичних обчислень на рахівницях «Абакус». Вперше чую це слово. Вона передбачає, що для проведення арифметичних розрахунків людина задіює обидві півкулі мозку, а не традиційно, як ліву, ми звикли. Таким чином розвивається не лише логічне, але й образне мислення. Я це вперше все почула і вирішила, що краще один раз побачити, ніж 100 разів почути, тому прийшла до вас. Покажіть, що ж це за курс ментальної арифметики.
Добре, давайте більш детально вам покажу, де це відбувається, і розкажу в деталях, що це взагалі таке. Ви все сказали правильно. Давайте прошу вас пройти.
Давайте пройдемо. З того, що я взагалі-то почула і прочитала в інтернеті, я зрозуміла, що таке ментальна арифметика. Але як ви своїми словами можете це пояснити, що ж таке ментальна арифметика і взагалі для чого потрібно швидко рахувати?
Швидкість рахунку в даному випадку при проходженні курсу – це як позитивна побічна дія. А взагалі мета курсу – це натренувати мозок швидко, видавати інформацію і, само собою, її сприймати.
А на що взагалі спирається ваше твердження, що це позитивно впливає на розвиток мозку і, зокрема, на швидкість мозку обробляння інформації?
Ну, наше ствердження спирається в першу чергу на те, що це в країнах Японії, Китаю це є основна дисципліна, і вже 52 країни в Європі, Азії вони мають цей курс як факультатив.
А як взагалі отримані можливості потім можна використати практично в житті?
Ну, в першу чергу, якщо, наприклад, хлопчик-підліток, ідучи вже самостійно в кафе, маючи свої власні кошти, то він запросто може порахувати той рахунок попередньо, який йому мають принести після. Це як елементарно.
І не потрапити в незручну ситуацію. Да?
А далі в житті дитині це може допомогти в сприйнятті, швидко обробці інформації, посприяти вивченню домашнього завдання або вивчення великого обсягу інформації. Коли задають великий об'єм інформації додому, декілька параграфів, які треба вивчити, то це сприяє само собою, дитина швидко вчиться прочитувати, швидко сприймати, і вона фільтрує цю інформацію, вона виділяє головне, ну, і швидко видає цю інформацію.
Але якщо дитина, наприклад, пройде курс ментальної арифметики перед школою, чи не буде їй в школі нудно, чи не буде вона білою вороною, сидячи і нічого не роблячи на уроках? Чи є це позитивним взагалі для дитини?
Діти, які проходять курс, якщо це до школи або вже під час школи, стартово перший клас, навпаки, дитині буде легше сприймати шкільний матеріал, і це не тільки покращить, наприклад, предмет математика, це може, в принципі, покращити сприйняття і далі проявитися в будь-якому предметі, в будь-якому вивченні творчості, чи це інтелектуального напрямку предмет.
Цікаво. А чи достатньо дитині займатися тільки на заняттях в групі, щоб досягти результатів відповідних?
Цього недостатньо, тому що методика розрахована на те, що дитина приходить на одне заняття в тиждень, яке працюється по відповідному формату, розпрацьованому вже уроку. І це заняття відбувається в форматі двох уроків раз на тиждень. І результат сприйняття і та швидкісна реакція, вона буде тільки після того, якщо дитина буде працювати щодня вдома мінімум 20-30 хвилин. Це робота як в зошиті, так і на спеціальній програмі.
А чи може взагалі у якоїсь дитини не вийти це? Тобто не освоїть вона курс ментальної арифметики, не зрозуміє, що потрібно робити?
При умові того, що дитина займається щодня, відвідує заняття, за нею слідкує тренер через онлайн-платформу. Не було таких дітей, які не освоїли методику. Є дітки, всі діти різні, і вони просто видають інформацію з різною швидкістю. Тобто тільки в цьому відмінність.
Отже, якщо це кожна дитина може освоїти цей курс, як ви кажете, то як швидко можна побачити, яким чином результати, які отримує дитина під час вивчення курсу ментальної арифметики?
Через місяць, при умові того, що дитина займається кожного дня, дитина може демонструвати швидше рахунок, чим рахують її батьки, як наприклад. А при цьому ще деякі діти вже починають рахувати в уяві і при цьому розказувати, наприклад, вірш.
Цікаво як. А для дорослих взагалі ця методика доступна, чи можуть вони її освоїти?
Ну, методично для дорослих є розпрацьовані заняття, але тих досягнень, що демонструють діти, у них недостатньо гнучкий мозок і не настільки натренований, як це можуть зробити, натренувати швидко діти. Вони можуть освоїти методику, але не можуть мати таку швидкість, яку демонструють діти вже зараз. Наприклад, 0,4 секунди.
<laughs> А як взагалі проходять заняття? І от я так подивилася, що це досить довгий курс, розрахований на 2 роки. Чому такий довгий курс?
Ну, це обумовлено тим, що ті ж самі японці, вони вважають, якщо курс ментальної арифметики пройти протягом 2 років, когось це 2,5, може, роки більш-менше дітки затягують, то навик цей можна закріпити на все життя.
Він залишається на підсвідомому рівні. Тому це обумовлено один раз діти приходять і вони мають заняття, 6 днів для того, щоб закріпити цей навик, і знову вони приходять на заняття. Все по програмі.
А можна побачити, як проходять заняття?
Так, звичайно, можна, можемо пройти.
Давайте. Заняття з ментальної арифметики на перший погляд здаються чимось неймовірним і незрозумілим. Діти, які займаються протягом місяця-двох, можуть не просто швидко і правильно подумки робити розрахунки, а й паралельно виконувати інше завдання – співати, читати вірш, дехто навіть грає на музичних інструментах. Поспостерігайте кілька хвилин за тим, як діти виконують приклади із двозначними числами. Спробуйте зробити це одночасно із ними.
Плюс 61, плюс 12, мінус 11, плюс 37, мінус 94, плюс 12, плюс 21, мінус 31, плюс 32, мінус 14.
Відповідь 25. Молодці.
Ви здивувалися? Я також. Як вони це роблять, незрозуміло. Тренери кажуть, вся справа в постійних тренуваннях. Тільки так мозок виробляє навичку. А ось як діти роблять розрахунки взагалі подумки, як вони кажуть, на уявній рахівниці.
Плюс 6, плюс 1, мінус 7, плюс 2, плюс 5, мінус 4, плюс 2, плюс 1, мінус 8, плюс 3, плюс 5, мінус 8, плюс 6, плюс 2, плюс 1, мінус 5, мінус 4, плюс 9, мінус 5.
4. Молодці.
І перші досягнення дітей. Вже після кількох занять у них виробилося уміння одночасного виконання двох дій.
Антон демонструє своє вміння одночасно рахувати 20 прикладів на швидкості 0,8 і співати. Будь ласка. Мишки.
Like the legend of the phoenix, all ends with beginning. What keeps the planet spinning? The force of the beginning.
5. Натискай. Молодець. Ярослав демонструє своє вміння одночасно рахувати 15 прикладів на швидкості 0,5 і читати вірш.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любу стежкою йти, тут живемо я і ти. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай.
Дитина виконує і творчу роботу, і рахує. При цьому задіяні ліва та права півкулі мозку.
Маша демонструє своє вміння одночасно рахувати 20 прикладів на швидкості 0,7 і читати вірш.
Не отпускай меня, звездой моей останься. Ты даришь свет зловещей тьмы полон губя, слезой застывшей болью призрачного счастья. Не отпускай, я потеряюсь без тебя. И жизнь, и смерть сплелись во мне единым целым.
Оскільки зараз перерва між заняттями двох груп, у нас є хвилинка, аби розпитати тренера з ментальної арифметики пані Любу. Вітаю вас, пані Любо. І одразу хочу спитати, чи не заважає дітям і взагалі, чи не шкідливо от мерехтіння цифр на екрані, яке відбувається під час заняття?
Так, для дитини мерехтіння на екрані – це нормальна швидкість для сприйняття інформації. Якщо дитина виконує вдома ці завдання, вона розраховує 20 хвилин, розраховане все домашнє завдання. 10 хвилин вона виконує в зошиті, а 10 хвилин вона тільки виконує завдання на комп'ютері. Я думаю, це не досить багато.
А чи можливий варіант проведення занять для дітей молодшого віку два рази в тиждень по 30 хвилин?
Ні, зараз я поясню чому. Ми проводимо одне заняття на тиждень, пояснюємо дітям правило, за яким вони будуть рахувати на своєму абакусі, рахівничці, і тренують цю навичку, тобто ставити правильно пальчики на протязі всього тижня, тобто на протязі 6 днів закріплюють цю навичку. І через тиждень ми приходимо, отримаємо нову інформацію, нову тему, яку ми потім закріплюємо знову ж на наступному тижні.
А яким саме чином, от поясніть мені, як мамі, відразу розвиваються обидві півкулі мозку завдяки цим заняттям?
Давайте ми з вами намалюємо наш мозок з допомогою двох півкуль. У нас є права півкуля, вона відповідає за творчість, за фантазію, за уяву, правда? Кажуть, це ліворукі діти наші, вони такі творчі, креативні. Це відповідає права півкуля. Ліва півкуля наша логічна, вона відповідає за наше мислення, логіку, пам'ять. І коли ви проводите арифметичні дії, це зараз працює ліва півкуля. А коли діти роблять обрахунки в голові, вони оперують образами уже нашої правої півкулі.
І таким чином розвиваються обидві півкулі під час одного заняття. Я так зрозуміла. А от якщо, наприклад, уявімо, що я мама, хочу, щоб моя дитина покращила свої знання з математики, взагалі можливості вести розрахунки в подумки швидко. Чи дійсно допоможуть ці заняття і, скажімо, чи допоможе це взагалі математиці, вивченні математики в школі?
Поясню, ми не є частиною базової математики шкільної програми.
Це програма унікальна, вона спрямована на розвиток всього мозку. Дитина вчиться концентруватися, вчиться мислити образами, вона розвиває свою фотографічну пам'ять, сконцентровується, а це базові компоненти для навчання в школі по всім предметам. Ви підтягнетесь як з математики, з української мови, читання, будете вчити вірші, прочитавши його лише пару разів.
Ми побачили, що діти на заняттях використовують якусь комп'ютерну програму. Що це за комп'ютерна програма?
Комп'ютерна програма – це онлайн-платформа для виконання домашніх завдань, які дитина виконує на комп'ютері вдома, а вчитель теж в онлайн-програмі може проконтролювати, як дитина виконує їх, щось підказати, коректувати. І для наших сучасних дітей це саме той інструмент, з яким дитина може виконувати із великим задоволенням домашні завдання.
Дякую вам, пані Люба, за розмову. Ми продовжимо далі заняття. Найкорисніші заняття з ментальної арифметики для дітей молодшого шкільного та дошкільного віку. Вони дуже швидко освоюють методику усного рахунку. Звичка до складання та віднімання подумки у них ще не зникла, як у старших учнів, які вже використовують калькулятор. І тому у молодшеньких навички виробляються швидше. На перших заняттях діти вчаться тримати правильно руки.
Праву ручку кладемо на праву сторону і робимо наші сходинки. Цифри сьогодні такі: 6, 3, 5. Почали.
Ментальна арифметика розвиває дрібну моторику. Швидкі рухи пальцями стимулюють розвиток мовлення та здібності до письма.
Готові? 4, 5, 3, дві руки, 2. Молодці. Крап. 6, 4, 0, 0, 2.
Розвивається і образне мислення. Спеціальна програма дозволяє сформувати образ уявної рахівниці.
4, 2, 0, 1, 2, 3, 6, 1.
Алішечка.
Плюс 6, мінус 5, плюс 2, мінус 3, плюс 1, плюс 5, плюс 3, мінус 1, мінус 6, плюс 5, мінус 1, плюс 3, мінус 5, мінус 1, мінус 3.
На бокс. Так, далі скільки? 0. Перевіряємо. Вірно, молодці.
Діти мають можливість тренуватися вдома, удосконалюючи отримані на заняттях навички. Рахують і на абакусах, і подумки, і з звуком, і без. Одним словом, розвивають різноманітні уміння.
Три.
Три. Я нажму. Є, правильно! Ага, молодчинки, сідайте.
Заняття настільки захопливі для малюків, що час збігає швидко.
На сьогодні ми завершимо з вами заняття, але пам'ятайте, у вас є домашнє завдання, яке ви виконуєте в зошиті, на платформі, заходите в кімнатки, збираєте там предмети, дивимось мультики, один бонус. І не забувайте, на наступний раз у мене для кожної є зірочки.
Ось такою незвичною була наша сьогоднішня школа для батьків. Ментальна арифметика, яка уявлялася мені чимось незрозумілим, виявилася цікавою та дуже корисною методикою. Сподіваємося, освоївши її, чернігівські дітлахи стануть ще розумнішими і отримані навички обов'язково використають в майбутньому.